Так, сьогодні у нас 24 серпня, 25 рік. Ми з сім'єю на Кіпрі. Середземне море, місто Ларнака, пляж Маккензі. Кажуть, самий відомий пляж у Ларнаці. Ларнакі. Море чистеньке. Людей багато. Зараз десь плюс 27 градусів це температура води, і температура повітря десь градусів 38-35. Ось заходить на посадку літак. Оцим відомий цей пляж Маккензі. Туди трохи далі пройти, ближче до аеропорту, і будеш дивитися, як над тобою сідають літаки. Ну, ми зараз не хочемо туди йти, пізніше, може, зніму відео. Так, і що я хотів показати. Бачив якось відео, що в Одесі скільки коштують лежаки. Так ось, на Кіпрі два шезлонга і парасолька. Такий комплект коштує 7,50 на цілий день в євро. Приходиш, тобі дали білет, оплатив. Тут і податок є. І дивіться, це міський муніципалітет. Так що все йде в бюджет міста. Не якомусь дяді Петі чи дяді Васі, а бюджет міста. І розвивається туристична сфера. Ось таке коротеньке відео.
А в наступному відео розповім, що надзвичайно незвичного, які відмінності від інших країн Євросоюзу або від тої ж самої Німеччини на Кіпрі. Все. Дякую за увагу. Підписуйтесь.